Вітаю всіх глядачів на каналі Кінна база Полуботки. І сьогодні ми будемо робити огляд нашого нового трактору Ката. Він якраз позаду мене. Зараз робимо йому прикатку, тому що двигун новий, і для нього потрібно мінімум викатати бак дизелю, це близько тридцяти п'яти літрів, а вже потім замінити масло, замінити фільтра, і можна йому трошечки давати навантаження на городі. Ми купили новий трактор для роботи, тому що на наш старий потрібно купляти новий двигун повністю, а поки ми його дочекаємось, вже буде кінець літа. Тож, вирішили придбати новий трактор, поки дочекаємось новий двигун. У нас буде і старенький трактор потрошки працювати, хоч і підтікає сам блок. Ну, в принципі, як це було і до ремонту. <laughs> То е, він просто не витримає навантажень весняних, коли піде сінокіс.
Подобаєчки.
І так, мій чоловік працює трошки моделлю, буде включати-виключати різні рычаги. Я вам буду доповідати по трактору. Значить, найперше, що ми вияснили, він без глушака. Оця труба, покажи.
Ну, труба, вона пряма.
Вона пряма і не заглушує майже е, звук двигуна. Е, значить, далі що у нас таке є з цікавого? Отут от дах е, між самими металом і металом, там немає ніякої резиночки або іншої якоїсь підкладочки, то ми переробимо трошки пізніше, зробимо якусь підкладочку, тому що їдеш, начебто по асфальту тобі по голові дає якась бляшанка.
Резина. По асфальту.
Ну, це з таких невеличких мінусів. Значить, з плюсів. Тут є три протиугонні засоби. Перша – це у цей рычаг реверс. У нього є нейтральне положення, при якому трактор їхати не буде. Друге, переключатель на повишені і понижені передачі також має середнє положення, при якому трактор їхати не буде. І також коробка передач виведена куліса, як в автомобілі, бачите. І якщо навіть ви включили швидкість, але не поставили в положення правильне понижену, повишену передачу або реверс, то ви нікуди не поїдете.
З плюсів також є отакі гарні ручки. Працюють всі повороти, як бачите. З плюсів також є оце ось величезний бак. Це компресор, як бачите. Якщо раптом десь в дорозі у вас пробилося колесо, то ви відразу це все підкачали і поїхали далі. Це з таких плюсів, яких на нашому попередньому тракторі не було. Показуємо вам під капотку. Обережно підіймаємо. Бачите, воно тут все гарно тримається на крутих рычагах, прям як в автомобілі.
Насосики.
Значить, що тут ми бачимо? Це що?
Это масляный бачочек на рулевую.
Це масляний бак. На гідравліку. Ось я показую гідравліку. Тут два, два в нас насосики стоїть, не так, як у нашому один попередньому. Значить, що ми тут бачимо? Бачимо у нас три фільтри, два топливних, ось один і ось другий, і один фільтр е, стандартний на масло. Це в нас включатель-виключатель, як бачите, на клему, для того, щоб не відкривати кожен раз капот і не заморачуватися, <laughs> не знімати клеми. Як бачите, тут гарно все зафіксовано.
Ну, ну гарно, ну, ну, ну Китай зекономив.
Ну, Китай трохи зекономив, нічого страшного немає. Так, тут ще є такий рычажок, бачите? Це включається і виключається. О, у мене помічник вам все показав. Компресор. О, подивіться, який тут ззаду знаходиться. Як бачите, проводка вся гарно підлаштована і вона ніде не буде чіплятися. Як бачите, ось іде, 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 вся схована в гофрах. Пам'ятаємо, під час користування трактором, любим, який би у вас не був, ну, коли він приїхав до вас новий, обов'язково перевіряємо. Перше, це отут у повітряному фільтрі завжди повинно бути масло. Раз. Друге, усі болти, які отут у вас на колесах, на вашій рамі, їх потрібно постійно підкручувати і перевіряти, щоб вони раптом не відкрутилися під час роботи, тому що техніка нова, її то збирали на заводі, але це потрібно знати і розуміти, що е, люба техніка має таку схильність розкручуватись чомусь. <laughs> І щоб цього не було, періодично потрібно самостійно перевіряти стан усіх болтиків і гаєчок, які є на вашій техніці. На тракторі також є, ну це для дівчат, гарні дзеркальця, як бачите, файні. <laughs> Так, датчики. Значить, бачимо у нас тут на акумулятор, на водичку. Також є датчик на мотогодини і датчик на температуру, я так зрозуміла, масло, або це на кількість масла. Ну, потім розберусь. Може, а, тиск підказує мені чоловік. Значить, далі тут у нас є аварійка, потім дальнє і е, ближнє, ближнє світло. А, з цієї сторони, з лівої, тут у нас повороти вправо-вліво і а, заднього ходу підсвіточка. Стандартно рычаг для виключення трактора. Головний атрибут, який в мене в машині буває, працює, буває ні, це сигнал. Не відзняла вам головне, це переключатель включення-виключення переднього моста. Також найголовніше для мене і найзручніше. Ви знаєте, я сіла перший раз на сидячку демонструвати вам датчики. І ви знаєте, вона з амортизацією, це раз. І друге, пасок безпеки на тракторі. Ну, це вообще. Ще вам потрібно показати, тут є вихід на, як бачите, доєднання, якщо потрібно підіймати і опускати причіп, вихід, а також на вихід мама на габарити для причіпу. Біля педалі газу є також скринька ключник, у простонароді смітничок. Біля тор-, педалі тормозу є ручник. Він, бачите, якось цікаво так включається, не так, як на нашому попередньому тракторі, бо там фіксувалося через барабан, а тут просто фіксується сама педаль за рахунок таких цікавих зубців.
Через барабан.
Спереду є навіси. Також навіси є оце ось червоні на задніх колесах. Розмір колес оце задні одинадцять крапка два дріб двадцять чотири. Передні шість крапка п'ятдесят дріб шістнадцять. З правої сторони від крісла водія є блок задні, задніх колес. Це щоб обидва колеса крутилися одночасно. У нас також це є на попередньому тракторі. Оцей рычаг, не знаю, він щось, щось робить, але в нас зараз поки що не прийшли таможні документи, тому що він тут коректує, куди йдуть ці тросики, не знаю. Коли прийдуть документи, розберемось. З лівої сторони від крісла водія, вал, переключатель для валу відбору мощності. Тут у нас п'ятсот сорок оборотів і тисяча. І нейтральна, стандартно. На нашому п'ятсот сорок і сімсот п'ятдесят, на старенькому.
Ні, на нашому тисяча.
Сам вал відбору мощності, тут, бачите, закритий спеціальним чохлом. Якщо його під'єднувати, то потрібно все навісне зняти, яке чіпляє причіп. Посилені роги, як бачите, буде зручно нам з Божою поміччю тягати наш прес-підбирач. Останнє, що ми вам хочемо продемонструвати, забулись трохи, це вихід з баку. Дуже зручно для заливу, тому що він виступає над самим капотом трактора. Це ми вже знаємо на прикладі попереднього. Ну все, ми поїхали. Знімаю реакцію наших коней на новий трактор. <laughs> Нас до старого вони вже звикли. Да, Сільва? Вона у нас взагалі тракторів боїться. Вже двадцять сім років дівчинці, а вона досі трактори не любить. Ви бачите, всі струнко вишикувались для того, щоб подивитися на чудо-техніку, яка до них заїжджає. Проїхав ідеально у наші ворота для завозу сіна. Персик хотів збігти <laughs> з лівади. Персик, нічого в тебе не вийде, бо я тут. А коні не бояться трактора. Побігли його переслідувати. Налюбувалися новою технікою в нашому дворі, а тепер айда кататися на конях полем та лісом. Проводимо розіграш прогулянок за донат. Подробиці розіграшу в першому закріпленому коментарі та на нашій сторінці у Facebook. Дякуємо всім за вподобайки, коменти та репости. Бережіть один одного. Йдемо до перемоги. Перемагаємо щодня. До нових відео.
Яке яскраве сонечко!